Друзі, вітаю. Е, Багато зараз хто переживає стосовно двадцять четвертого лютого, е, переживає, зокрема, через те, що е, ширяться чутки про збільшення кількості авіації ворога на наших кордонах. І люди починають боятися, що, умовно кажучи, е, ворог здійснить тактику масованого ракетного обстрілу з нальотом шахідів і е, паралельно з цим або після цього масований наліт авіації. Е, Логіка нібито в тому, що ворог виснажить нашу систему протиповітряної оборони і літаками почне летіти аж на Київ, все знищуючи на своєму шляху. Друзі, цього боятися не варто, я поясню чому. По-перше, другого Перл-Харбора, скажімо так, в виконанні нашого ворога не буде, бо навіть після масованих обстрілів і нальотів шахідів наша система П П О, вона швидко перезаряджається з одного боку, з іншого боку у нас є мобільні групи П П О, які також працюють і вдало працюють по авіації. Авіація ворога, ворога знищується в тому ж числі і з ігли, скажімо так, і гвинтокрили збиваються і так далі. Відповідно, друзі, навіть якщо вони здійснять масований ракетний обстріл, навіть якщо вони напустять шахіди, навіть якщо виснажать нашу систему протиповітряної оборони і пустять свою авіацію, це буде політ в один кінець. Кудись та вони зможуть залетіти, звісно, але в більшості випадків літаки будуть збиті мобільними групами протиповітряної оборони, зокрема, і ворог втратить, ну, нехай критичну кількість авіації своєї, і це буде фактично останній бойовий їхній виліт. О, тому це утопічна історія. Якщо це станеться і десь вони залетять, щось у них вдасться, то це буде мінімум. В більшості своїй вони втратять авіацію і на цьому все закінчиться. Ви ж подивіться, під Бахмутом вони регулярно використовують свою авіацію, там по два літаки знищуються на тиждень, навіть більше. І регулярно. Відповідно, друзі, не панікуйте. Слава Україні! Переможемо всіх!